Мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Друзі, знаходжуся на авторинку в місті Рівному. Буду для вас знімати загальний контент. Подивимося, що по цінах. Також хочу вам, користуючись становищем, скажу тако, у нас є товариш Roman, він знаходиться в зоні бойових дій. Для нього потрібна техніка або якісь запчастини до техніки. Номер карточки закріплений зверху, тому прошу допомогти людям. Люди боронять нашу неньку країну. Тому дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково підписуйтесь на канал і донатим на ЗСУ. Дякую.
Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному, комфортна погода, є ось такий варіант. На автоматі 2 літра дизель, 150 кінських сил, Nissan Qashqai, 13 300 доларів ціна. Скажу тако, непогані машинки, таких екземплярів на ринках мало, скажу так, бо тому що якщо якийсь хороший варіант, швидко забирається. В принципі, це відносно, бачу, того ринку автомобіль не був, автомобіль в хорошій комплектації, Bose комплектація на панорамі. Класний практичний колір автомобіля, автомобіль свіжопригнаний, так як бачу на червоних номерах, в принципі, ще от машинка на юридичну фірму зареєстрована. Ідемо далі, бачимо таку Шкоду Octavia A5, автомобіль в білому кольорі. Ціна 9800 доларів, торг присутній, 12 рік, 1,9 дизель, так як багато хто любить цих, шукають, мене питають за 1,9 дизеля, от, в принципі, кого цікавить такий варіант, телефонуйте за номерами телефону, які вказані, ну, які вказав продавець. Хочу напомнити, друзі, от почув таку історію, можливо, ви також чули, з 1 серпня розмитнення подорожало знову. От вам на прикладі, я навіть чув, от мені знайомий говорив, от на прикладі Volkswagen Golf 6 12-13 року з 1,6 дизельним двигуном. Наприклад, якщо він був розмитнений 2,8-3 тисячі доларів, то на сьогоднішній день ціна даного автомобіля розмитнення коштує 3800 доларів. Тому хто там, знаєте, говорить, що от ви там всі заодно з перекупами, там ще щось, там от дійсно є от такі реалії, і вони вже перевірені, і ну, всі просто шоковані, не знаю, що воно буде далі, але дійсно, ну, ціни дорожають і ну, на краще я поки що нічого не бачу. Також є ось такий Volkswagen Passat B8, автомобіль 17 тисяч доларів, 2015 рік, 2 літри дизель, торг, ясно, торг автомобіля присутній, видно такі сколіки на капоті, ці всі моменти. Ну, ясно, що автомобіль їздив по Україні, знаєте, в нас дороги не такі, як в Європі, і пісок, знаєте, десь тако по трасі проїдеся, січеться, то ясно, що цей капот і ці всі моменти будуть по автомобілі видно експлуатація. Таке відчуття, знаєте, як в нього там непонятно скільки пробігу. Але це все, знаєте, це все наші дороги, тому що як в Європі, ви розумієте самі, там все чистять, посипають нормально, убирають, а в нас воно, знаєте, все навпаки.
Також напомню вам, якщо вам потрібен огляд автомобіля, телефонуйте за моїми номерами телефону. Номера телефону зверху закріплені, звати мене, ще раз напомню, Roman. Також супровід на ринку четвер, неділя – це Луцьк, субота – це Рівне. Заздалегідь прошу вас домовлятися за огляд автомобілів, тому як і роботи багато. Ну і ясно, що політика така, що якщо вам потрібен супровід на ринку, 50% суми ви оплачуєте відразу на картку, остальне при зустрічі на ринку. Тому щоб я був також впевнений, що ви там на серйозними намірами готові приїхати, а не було багато в мене таких випадків, коли людина каже: да, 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 все я скину, скину, не переживайте. В ітогі, так, знаєте, людина набрала, також якісь, можливо, плани були. І от такі нюанси. Тому от таке прохання, тобто порядність гарантую, тобто десь, щоб ваші там десь кошти дінуться чи ще щось, не переживайте, то, в принципі, от таким макаром. І ось такий гольф, він, в принципі, тих разів того разу то також на ринку продавався, це є на автоматі, я вже його, знаєте, знаю на пам'ять, 1,6 МПА, 75 кВт, ціна даного автомобіля 7700 доларів. В принципі, кажу, хто шукає собі надійний айсіновський автомат з атмосферним 1,6 МПА двигуном, дам трошки, можливо, чуть-чуть дороговато, але можна переплатити, якщо ви хочете от таку, знаєте, таку коробку. В принципі, надалі ви просто на обслуговуванні зекономите по цьому автомобілю, тому що якщо взяти якісь там роботи інші, то можуть бути якісь нюанси. Ось такий варіант 11 900 доларів, 13 рік, максимальна комплектація, Шкода на ледах. Також йдемо далі. От така Шкода, це вже новіша йде комплектація Drive, пробачаюся. Ціна даного автомобіля 13 600 доларів, 17 рік автомобіль, заявлений пробіг ви бачите, який. Якщо вас цікавить дане авто, телефонуйте за моїми номерами телефону. Також напомню, якщо вам потрібно перевірити автомобіль перед покупкою в плані по ВІН-коду, можете набирати за моїми номерами телефона, можу вам перевірити. І також, якщо я, в принципі, вже якщо мене замовляють під ключ, є така послуга, також людям я, який автомобіль ми вибрали, також перевіряю авто по ВІН-коду, щоб бачити, що і як, яке було обслуговування по даному автомобілю. Тому що ризиків сьогодні хватає, скажу так, тому краще себе максимально, максимально забезпечити всім можливим, щоб було менше всяких потім нюансів по автомобілю. Ось такі Peugeot 3008, ходова машина, 2 літри автомат, ціна автомобіля ви бачили, на оптиці хороший автомобіль. Ось такі бачите, спрости оптику Peugeot 3008, хороші машини, в принципі, комфортні вони, ну, такі, знаєте, кросовичок такий будемо, кліренс хороший, 1,6 двигун автомобіля. Ясно, що мені більш подобається 2 літри, але, в принципі, 1,6 на механіці можна брати 3008 сміло Peugeot. Тому, якщо потрібен такий огляд автомобіля, звертайтеся за моїми номерами телефону. Також ви бачили, я вам казав на початку відео, що от наш знайомий, звати його Roman, Потребує допомоги, він зараз знаходиться в зону бойових дій. Тому, якщо у вас є якась можливість, хто гривню, хто дві, хто більше, хто більше може, будь ласка, донатьте, допомагайте хлопцям. Ясно, що хлопці, якщо то якийсь звіт там скинуть, всі дані є по людях, надійні хлопці, яким треба допомога. Тому не будьте байдужими, допоможіть. Також ми також будемо старатися щось допомагати. Знаєте, от в тилу, ми в тилу, але також стараємося допомагати, хто чим може. Тому що, якщо, знаєте, всіх забрати і також якась економіка повинна працювати, тобто хто чим може, допомагає. Я також чим можу допомагаю, також ви допоможіть чим зможете. Тому якось такі реалії. Ось, друзі, такий Кашкай, 8800 доларів ціна, ну, 2009 рік, 216 тисяч заявленого пробіг, автомобіль вже на номерах. Ось такі колеуси, в принципі, машинки непогані, класний привод в них, 2 літра двигун, автомат непоганий в цих автомобілях. Але з такого, знаєте, автомобіль на, ну, не знаю, на клієнта, будемо так казати. Ну, він мені от візуально не подобається. Але, в принципі, ми є всі люди різні, кому що подобається. Ось є такий Passat B7 в універсалі. Ну, мені вони подобаються ці автомобілі. 14 рік автомобіль, 12500, 2 літра дизель, механіка, 6-ступка. Тут також ці машини, я вам вже неодноразово відео казав, як були раніше подорожали, так і ну, були в ціні, трималися, так і зараз вони тримаються в ціні. Ось така Audi A6 C6, 2 літра, дизель, автомат, 136 кінських сил, 9 рік. Такого класні, надійні машинки. Ясно, да, по ходові, можливо, вони потребують уваги, в плані дорога ходова в них, але якщо ви знаєте, будете вчасно все міняти, машинки непогані, можна, ну, то есть, і якість матеріалів, ясно, що краще, ніж там Volkswagen чи Шкода, хоча це той самий підрозділ VAG, але Audi це є преміальна марка, так знаєте, як брати Toyota і Lexus, там, чи там Nissan і Infiniti. Ось от такі вам, знаєте, відносно порівняння можу вам сказати. Ось така Шкода A7, 10 900 доларів, 2015 рік автомобіль. Автомобіль вже на номерах. Тому, якщо вас цікавить, набирайте. Ось такий Tiguan, це є дизельний Tiguan, білий колір, автомобіль давненько вже продається. Ціна даного автомобіля 12 700 доларів, 12 рік, 247 заявленого пробігу, є в автомобіля сертифікат. Тому, ну, повний привід, тут муфта Haldex, надійні, в принципі, ці приводи в них. Тому також можу, якщо адекватний автомобіль, адекватно перевірений, можу рекомендувати ці тігуанчики до покупки. Ясно, мені він такий візуально не дуже подобається, більш мені новіший вже такий, знаєте, красивий варіант. А ці такі, знаєте, ну такі. Але, в принципі, є такі люди, які подобаються такі машинки. Ось такі кадіки є. В принципі, також мене за кадіки питають, але їх на базарі мало. Ось такі 6200, 2.0, газ, бензин автомобіля. Білий кадік, кого цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця і питайте за ціну, що і як.
Ось таке Санта-Фе, скажу, Санта-Фе класні машини, але хороша машина коштує нормально коштів. Багато мене питають людей за рестайлові Санта-Фе. Вони там пішли там з 10-го, 10-й, 11 рік, там 12-й. Ну от 9500 доларів, це до рестайл 7 рік, і в них там і були певні нюанси. Якщо вас цікавить, можете навіть відкрити Google, щоб я не зациклювався на цьому, і прочитати за ці нюанси. Все-таки більш люди хочуть вже рестайлову машинку, там, ну, але ціна рестайлової машинки 13-14 тисяч доларів, а то й 15 тисяч. Тобто так. Ось така Mazda CX-5, ціна даного автомобіля 15 450 доларів, бачите, як трошки ціна зменшилася за даний екземпляр. Тому якось так. Також скажу вам теж от такий нюанс, от на авторія прийшла смс-ка, що вже навіть авторія, друзі, теж піднялося в ціні. Тобто вже, щоб подати оголошення на авторія з 1 серпня, ціна в них змінюється. Я скажу тако чесно, я є не прихильником авторія, да, класний сайт, знаєте, він розкручений, але він занадто, я рахую, дорогий. Тобто є для того OLX, там, можливо, там якісь автобазари, там все. Ну, бо дійсно, скажу тако, в мене були такі, знаєте, випадки, що підтягує воно також не завжди правдиву інформацію, наприклад, по обслуговуванню. Там, ну, все рівно, знаєте, продавці бувають, там, вказують неправильний VIN-код, і воно таке, знаєте, можна, знаєте, інший непонятно, який VIN-код вказати, і воно, ну, не показує вже правдиву інформацію. Тому якось таке, вони трошки вже починають уже це. І оце, знаєте, прийшла смс-ка, що ціна в них міняється, ну, трохи таке. Ясно, люди теж, а прикидайте, люди, які мають там, от, наприклад, там пише 200 тисяч доларів машина, да, і треба буде людині заплатити там 4 тисячі гривень там за оголошення, чи 2,5, щось, ну, щось таке в тих варіантах. Що раніше, наприклад, це стоїло, наприклад, там 600 гривень, то вже людина буде платити, наприклад, там 2 тисячі гривень за оголошення. То це трошки, я вам скажу, закруто, але це таке. Як кажуть, то вони собі самі, їм видніше, але я вам скажу, що якщо далі з таким відношенням, то в принципі вони будуть вже трохи це. Ось такий Lexus є, ES, такий вже, ну, крутий автомобіль, в комплектації класні, дивіться, які класні титанчики автомобіля. Ціна даного автомобіля 14 300 доларів, 2009 рік, гібрид. Ось номер телефону, тому ставте на паузу, записуйте, якщо цікавить такий екземпляр, телефонуйте до продавця. Також напомню вам, обов'язково коментуйте відео, так як це просуває мої відео, і ну, це буде подяка від вас, я вже це неодноразово казав, це, я рахую, це не важко. Знизу кнопочка підписатися, тому ще раз я вже не повторююсь говорити в своїх відео, що процентів 80-90 дивляться відео без підписки. А я рахую, це не важко підписатися, це буде просувати відео, ну і це буде подяка від вас, я буду надалі щось там старатися для вас відзнімати, тому що, повірте мені, там я не буду вам це говорити, але це також є якийсь свій труд і Потрібно там і змонтувати, і так далі, і так далі. Не буду я вам далі в цих подробностях, знаєте, розказувати, але от таке це. Тому, знаєте, це буде від вас моя подяка, я буду для вас старатися надалі. Також якийсь контент, дешевий бюджетний варіанти також буду знімати. Ну і загальні ринки, щоб люди розуміли, що по цінах відбувається. Тому, ну, от мене деколи там пишуть, там, зніміть там чобітки. Ну, то я йду, от, в принципі, от сьогодні загальний ринок. Ви бачите, от ціни там, наприклад, от кадіка ви бачили, вже ви знаєте, що от такий кадік стільки-то, стільки-то коштує. Ось дивіться, такий сценік новий, це вже в новому цьому, новій морді, чи як там будемо казати, дивіться, яких крутих дисках. Пишіть лайки, пишіть коментарі, чи подобається такий сценік. Вон ціна даного автомобіля 14 700 доларів, 17 рік, 1,5 дизельний двигун. Такий крутий, крутий автомобіль, скажу таки, знаєте, видно, що нове авто, автомобіль свіжопригнаний. Напомню, що якщо автомобіль свіжопригнаний, це виходить автомобіль пригнаний на фірму. Для постановки потрібен сертифікат, договір купівлі-продажу, і ви з цим пакетом документів їдете до себе додому і ставите на облік, тому що якщо ви знайдете автомобіль в Рівному, ви поставите його в Рівному, то будуть ВК номера. А зараз військовий стан, війна в нас, тому будуть зупиняти і можуть бути питання якісь. Тому краще ставити, я рахую, в себе, щоб були свої номера. Але таке, кому як, хто як їздить. Ось такий гольфік є. Автомобіль свіжопригнаний, теж, ну, вже на ВК номерах поставлений, 12 950, 2015 рік, електро. Тако класні машинки, дуже такі ходові, кажуть, що хорошо, хорошо їх купляють. Да, запас хода, звісно, хотілося, можливо, більше, щоб в нього був, бо там запас хода, там, можливо, там ще там 200, як, можливо, і 280 є, але, в принципі, вже хочеться, знаєте, як брати електричку, то хоча б, щоб було б мінімум 500 кілометрів запас хода. Але там є от такі і Kia Niro, і, ну, є варіанти, які можна, і Hyundai Kona, типа, то есть теж у них там великі запаси хода. В принципі, Корея пішла, знаєте, в Китай, Корея пішли в великі, знаєте, ID4, ID5, теж ці електрички дуже вже такі, знаєте, мають великий запас хода. І, ну, так, щоб брати Tesla, яка там стоїть мінімум 100 тисяч доларів нова, то можна взяти, наприклад, там ту Іоніка того, там, чи, я не знаю, чи ID, там, Volkswagen. Ось така Шкода Octavia, це вже рестайлова Шкода, 16 чи 18 рік, 18 500 доларів. Седані автомобіль. Такі, знаєте, в принципі, ходові машини, ну, там ліфтбек або седан вони йдуть, там, знаєте, ну, такі, знаєте, в універсалі йдуть, але от, таке в седані, в ліфтбекі рідкість, ну, менш їх, так, знаєте, на це, ну, тобто попит невеликий, я рахую. Ну і ціна зовсім дорожча, ніж в універсалі за ці автомобілі. Тому от звертайте увагу, На такі автомобілі Октавії, я кажу, хороші автомобілі, вони себе зарекомендували. В принципі, коментарі лишні по цих автомобілях, вони вже, ну так, хоча я вам скажу, що от нові ці Октавії, А8 вже, да, то я от даже, бо я так само обслуговуюсь на офіційному сервісі Шкода Вікекспо, то я вам скажу, що жаліються на ці автомобілі, кажуть, проблеми по електроніці, бо я от тако питав, там мене там Діма, мій майстер, там кажу, Діма, кажу, стоїть брати собі А8 Октавію, каже, типа, ні, каже. Каже, що в принципі є от проблеми по електрониці у них там, каже, то в принципі каже, що ну, є поки нюанси по них, ясно, що вони випустять щось там, дороблять, ну, то есть це так завжди, знаєте, було. Якщо якась проблема з машиною, вони доробляли, і вже потім там виходить якийсь рестайл, і вже машина вже класна. От так само, як в Камрі, там 40-ки теж була 7-го року, проблеми була там з 3,5 з коробками, там перегрівалися, там щось там. Ну і зробили там 11-й, 10-й рік пішла вже рестайл, і вже вони убрали ці проблеми. Тому, але таке, знаєте, на кожен товар є свій покупець, в кожній машині є якісь, знаєте, якісь недоліки, нюанси. І отак, якось отак. Також скажу вам, обов'язково замовляйте огляд автомобілів. Я не кажу, щоб в мене замовляли, але, в принципі, коли ви там вирішили, ну, обрати собі якийсь автомобіль, якщо ви в цих справах не розбираєтесь, то я рахую, що має бути професіонал, щоб вам допоміг. Чи, можливо, навіть людина, там, родич, який там у вас є, він допоможе вам, щоб, в принципі, даже щоб той кузов був в адекватному стані, бо все рівно, знаєте, саме це дорога частина рахується, і десь якщо він буде там з двох частин зварений, то це буде, знаєте, дуже, чи там гнилий буде, то це дуже-дуже буде плачевно, тому що це як є саме дорога частина в автомобілі. Ходова, там, двигун, то ясно, технічний стан, ну, бачите, я не кажу, що там підкраси це страшно, там, ну, то есть, для мене, наприклад, підкраси це не смертельно, не страшно, тобто може бути підкраси, тобто косметичні, головне, щоб там сильно там не було багато шпаклівки, щоб несуча частина була, там лонжерони цілі були. Ну і технічний стан також невелику, ну, велику роль грає, будемо так казати. Тому що якщо там, знаєте, дорога ходова, там ще щось, то ясно, що хочеться не вкидати там тисячами доларів. Такий Кашкай на панорамі, автомобіль на механіці, мультикермо автомобіля, панорамка. Кажу, такі машинки ходові, я вже їх неодноразово оглядав, перевіряв людям, але хороших варіантів, ну, важко знайти, скажу так, і хороший варіант буде коштувати, особливо коли ви шукаєте 2 літра на автоматі, ну, 2 літра на автоматі, то есть, типу, то я вам скажу, що ціна автомобіля буде, ну, прилічна, будемо так казати.
Ось такий от Mitsubishi, свіжопригнаний з Німеччини, 2006 рік, модель 2000, ну, модель 2006 року, 2005 рік, номера телефону є, тому якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером телефона. Бачу, є всі документи автомобіля, охайний в автомобілі салон, всі стеклоподйомники автомобіля. Також, якщо вас цікавить якийсь, скажу, авто під ключ, телефонуйте за моїми номерами телефону. Номера телефону зверху закріплені. Коментуйте обов'язково відео, підписуйтесь на канал. Також буду старатися для вас по можливості відзнімати інший контент. Да, можливо, буває часто деколи немає по автомобілях щось відзняти у вас. Але, в принципі, будемо старатися щось знайти. Багато коментують відео, тому дякую вам, що ви є моїми підписниками. Обов'язково коментуйте відео, а я буду надалі для вас знімати відео, тому до зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всього самого найкращого.